Кінець старого бюджетного року, початок нового бюджетного року, дуже багато інформації в суспільстві відносно бюджету. І саме тому якраз ми б хотіли сьогоднішню нашу зустріч присвятити обговоренню тему бюджету дві тисячі тринадцятого року. Що це таке є? Чи це бюджет проїдання, чи це кошторис виживання? Адже коли ми глянемо на висловлювання наших політиків, наших керівників держав, представників влади, то їхні думки розбігаються. Саме тому сьогодні на сьогоднішньому круглому столі, на сьогоднішній прес-конференції ми б хотіли розглянути такі питання. Це бюджет України у дві тисячі тринадцятому році в цифрах, або скільки коштує українська влада, де ми спробуємо порівняти, наприклад, скільки де отримання одного депутата в порівнянні на пенсіонерів, на молодь, на студентів. Також про споживчий кошик, наскільки споживчий кошик тернопільчанина відрізняється від пересічного споживчого кошика українця, і про, розкажемо про бюджетний апокаліпсис місцевих рад. І я думаю, якраз безпосередньо Леонід Олексійович більш детально розкаже питання, чому був бюджет не прийнятий області, чи буде він прийнятий, і, відповідно, кажуть, певні звернення, які ми підготували до представників Верховної Ради від Тернопільщини, кажуть, з метою покращення цієї ситуації, яка є в області. Голубий колір це показує витрати Кабінету міністрів, як вони змінювалися з дві тисячі третього року. Тобто ми маємо вісь горизонтально, вертикально, вертикально це роки. Перший це дві тисячі третій рік і по дві тисячі тринадцятий рік. І нижня діаграма це є витрати на утримання Верховної Ради України. От. Тобто ми е, бачимо, що хоча е, по діаграмі ніби е, показано, що витрати зменшились, але е, на, насправді е, витрати навпаки збільшилися, і ті, розформ... ті зміни, які, наприклад, плануються в Верховній Раді і в Кабінеті міністрів, навпаки, вони несуть в себе навантаження. Тобто це ми показуємо, наскільки можна маніпулювати цифрами. Чому? Тому що закладені кошти одні, е, але насправді, наприклад, ми зараз бачимо, як в Верховній Раді збільшили лише два комітети збільшились. Тобто ми бачимо зараз про те, що навпаки одні витрати, які були на Кабінет міністрів, зменшились, хоча на утримання чиновницького апарату навпаки це збільшується. Тобто зменшуються виключно ті статті витрати, які не впливають на складову і які, ну, в першу чергу можна говорити про те, що збільшується утримання чиновницького апарату. Ми, до речі, порахували, що виходить, що держава витрачає на одного нардепа, як витрачатиме в дві тисячі тринадцятому році, близько одного мільйона гривень. Це з різними надбавками, з різними пропозиціями. Тобто, якщо це порівняти, то один народний депутат в дві тисячі тринадцятому році обійдеться в середньому, буде дорівнювати більше Майже дев'ятсот пенсіонерів, тобто ті витрати, які підуть на утримання більше ніж дев'ятсот пенсіонерів.
Що побудовано бюджетну систему таким чином, то питання прийняття державного бюджету Верховною Радою України, от воно фактично мало би бути під пильним, таким, під пильною увагою громадськості, народних депутатів. І ясна річ, воно би мало відбуватися все за вимогами бюджетного кодексу. А бюджетний кодекс передбачає декілька речей, які абсолютно не було виконано Верховною Радою України. Чому я про це говорю? Щоб показати вплив порушення законодавства на вищому рівні і на відображення ситуації внизу. Область, місто, район, село і таке інше. Отож, в травні цього року, двадцять другого травня, Верховна Рада прийняла постанову відповідно до бюджетного кодексу, яка постанова приймається. Це вона звучить про основні напрями бюджетної політики на дві тисячі тринадцятий рік. І в цій постанові фактично окреслюється така узгоджена позиція уряду і Верховної Ради щодо того, що ми будемо мати в дві тисячі тринадцятому році. Крім того, скажімо, ще одним документом, який закріплює, фіксує погляд держави на розвиток в наступному році, це є послання, щорічне послання президента України до Верховної Ради України. Крім того, є національний план дій щодо впровадження програми економічних реформ на десятий-чотирнадцятий роки, заможне суспільство, конкурентно спроможна економіка, ефективна держава. Для чого я оці документи зазначаю? Вони в цих документах відображений той формат держави, до якого йде уряд, йде Верховна Рада в наступному році. Це фактично та модель, до якої вони всі прагнуть, всі йдуть і відповідним чином будують державну політику не тільки в бюджетній галузі, а й в інших галузях. Так? Тобто фактична діяльність уряду і Верховної Ради має відповідати тим запрограмованим документам, які вони ухвалюють. Правильно? Тобто на, до рівня один трильйон шістсот вісімдесят сім мільярдів гривень. В державному бюджеті він змінений на один трильйон п'ятсот сімдесят шість мільярдів гривень. Рівень безробіття заплановано було в проектах і в посланнях президента на рівні сім відсотків. Прийнято в бюджеті, державному бюджеті на тринадцятий рік сім і чотири — сім і сім відсотка. Тобто нуль чотири — нуль сім відсотка це в межах України, ви можете порахувати, який відсоток безробіття сприймає на себе держава. Граничний обсяг дефіциту державного бюджету в межах нуль вісім — один відсоток В В П. Тобто це норма, яка не тільки показує впорядкованість економічної сфери життя життя держави. Вона показує, демонструє певне відношення і для іноземних наших партнерів, в першу чергу для іноземних міжнародних фондів та і таке інше. Тобто планували один відсоток В В П, прийняли три відсотки В В П. Тобто кардинальна різниця в три рази, я не думаю, що це є певна статистична похибка чи похибка економічної статистики, на яку можна посилатися ще. Наступний дуже серйозний показник, який в положенні, в постанові Верховної Ради називався критичний. Ото критичний граничний обсяг державного боргу планувався на тринадцятий рік двадцять п'ять відсотків В В П. Прийнято тридцять кома шість відсотків В В П. Тобто, що ми маємо? Переглянуто в бік збільшення того критичного порогу, про який говорили і народні депутати в травні, і потім і президент України, і Кабмін, і таке інше. Тобто на п'ять відсотків вони перевищили критичний поріг, який, про який вони говорили. Тобто маємо всі підстави говорити, що тим більш на момент розгляду бюджету уряд перебував у відставці. Таким чином, ще один аргумент на користь того, що фактично бюджет не відображав реальної позиції на той момент уряду України. Таким чином, можемо говорити про те, що є ряд зауважень до державного бюджету. Разом з тим, як ми маємо те, що маємо, як ще один казав один діятель, можемо говорити про те, що нам державний бюджет приніс фактично. Отже, загалом, вперше за останні п'ять років зменшено доходи державного бюджету. Тобто це дуже серйозний показник, який характеризує взагалі розвиток країни, розвиток економіки країни. Зменшено доходи бюджету на дванадцять мільярдів гривень. Тобто декілька відсотків, які, зрештою, будуть мати відно-, потім наступне, наступний вплив на формування видаткової частини, але навіть не формування видаткової частини, а виконання видаткової частини бюджету. Ріст цін, значить, зменшення видатків на три мільярди, зменшення видатків на три мільярди відбувся всупереч тому, що закладається ріст зарплати, закладається інфляція, закладається ріст цін. Але загалом витрати зменшуються на три мільярди. Наступне. Зменшено видатки на освіту, спорт, молодь на один і шість мільярди. Зменшено загальнодержавні видатки Міністерства охорони здоров'я на но-, на півмільярда. На нуль вісім мільярда зменшено видатки на екологію, на нуль п'ять мільярда скорочено видатки на протидію надзвичайній ситуації. Традиційно збільшено витрат-, витрати на Верховну Раду, як з-, говорилося, на Ем Ве Ес, на утримання тюрем, на Ес Бе У, на Генеральну прокуратуру. Понад один і три мільярда гривень.
Сумарно такий ріст склав шість і п'ять мільярда за останні три роки. Знову ж таки, беремо порівняння. За останні три роки скорочено видатки на Збройні сили на мільярд гривень. Таким продукту на, до рівня один трильйон шістсот вісімдесят сім мільярдів гривень. В державному бюджеті він змінений на один трильйон п'ятсот сімдесят шість мільярдів гривень. Рівень безробіття заплановано було в проектах і в посланнях президента на рівні сім відсотків. Прийнято в бюджеті, державному бюджеті на тринадцятий рік сім і чотири — сім і сім відсотка. Тобто нуль чотири — нуль сім відсотка це в межах України, ви можете порахувати, який відсоток безробіття сприймає на себе держава. Граничний обсяг дефіциту державного бюджету в межах нуль вісім — один відсоток В В П. Тобто це норма, яка не тільки показує впорядкованість економічної сфери життя, життя держави, вона показує, демонструє певне відношення і для іноземних наших партнерів, в першу чергу для іноземних міжнародних фондів та і таке інше. Тобто планували один відсоток В В П, прийняли три відсотки В В П. Тобто кардинальна різниця в три рази, я не думаю, що це є певна статистична похибка чи похибка економічної статистики, на яку можна посилатися ще. Наступний дуже серйозний показник, який в положенні, в постанові Верховної Ради називався критичний. Ото критичний граничний обсяг державного боргу планувався на тринадцятий рік двадцять п'ять відсотків В В П. Прийнято тридцять кома шість відсотків В В П. Тобто, що ми маємо? Переглянуто в бік збільшення того критичного порогу, про який говорили і народні депутати в травні, і потім і президент України, і Кабмін, і таке інше. Тобто на п'ять відсотків вони перевищили критичний поріг, який, про який вони говорили. Тобто маємо всі підстави говорити, що тим більш на момент розгляду бюджету уряд перебував у відставці. Таким чином, ще один аргумент на користь того, що фактично бюджет не відображав реальної позиції на той момент уряду України. Таким чином, можемо говорити про те, що є ряд зауважень до державного бюджету. Разом з тим, як ми маємо те, що маємо, як ще один казав один діятель, можемо говорити про те, що нам державний бюджет приніс фактично. Отже, загалом, вперше за останні п'ять років зменшено доходи державного бюджету. Тобто це дуже серйозний показник, який характеризує взагалі розвиток країни, розвиток економіки країни. Зменшено доходи бюджету на дванадцять мільярдів гривень. Тобто декілька відсотків, які, зрештою, будуть мати відно-, потім наступне, наступний вплив на формування видаткової частини, але навіть не формування видаткової частини, а виконання видаткової частини бюджету. Ріст цін Значить, зменшення видатків на три мільярди, зменшення видатків на три мільярди відбувся всупереч тому, що закладається ріст зарплати, закладається інфляція, закладається ріст цін. Але загалом витрати зменшуються на три мільярди. Наступне. Зменшено видатки на освіту, спорт, молодь на один і шість мільярди. Зменшено загальнодержавні видатки Міністерства охорони здоров'я на, на півмільярда. На нуль вісім мільярда зменшено видатки на екологію, на нуль п'ять мільярда скорочено видатки на протидію надзвичайним ситуаціям. Традиційно збільшено витрати на Верховну Раду, як говорилося, на Ем Ве Ес, на утримання тюрем, на Ес Бе У, на Генеральну прокуратуру. Понад один і три мільярда гривень. Сумарно такий ріст склав шість і п'ять мільярда за останні три роки. Знову ж таки, беремо порівняння. За останні три роки скорочено видатки на Збройні сили на мільярд гривень. Таким тобто маємо всі підстави говорити, що тим більш на момент розгляду бюджету уряд перебував у відставці. Таким чином, ще один аргумент на користь того, що фактично бюджет не відображав реальної позиції на той момент уряду України. Таким чином, можемо говорити про те, що є ряд зауважень до державного бюджету. Разом з тим, як ми маємо те, що маємо, як ще один казав один діятель, можемо говорити про те, що нам державний бюджет приніс фактично. Отже, загалом, вперше за останні п'ять років зменшено доходи державного бюджету. Тобто це дуже серйозний показник, який характеризує взагалі розвиток країни, розвиток економіки країни. Зменшено доходи бюджету на дванадцять мільярдів гривень. Тобто декілька відсотків, які, зрештою, будуть мати відно-, потім наступне, наступний вплив на формування видаткової частини, але навіть не формування видаткової частини, а виконання видаткової частини бюджету. Ріст цін, значить, зменшення видатків на три мільярди, зменшення видатків на три мільярди відбувся всупереч тому, що закладається ріст зарплати, закладається інфляція, закладається ріст цін. Але загалом витрати зменшуються на три мільярди. Наступне. Зменшено видатки на освіту, спорт, молодь на один і шість мільярди. Зменшено загальнодержавні видатки Міністерства охорони здоров'я на, на півмільярда. На нуль вісім мільярда зменшено видатки на екологію, на нуль п'ять мільярда скорочено видатки на протидію надзвичайним ситуаціям. Традиційно збільшено витрати на Верховну Раду, як говорилося, на Ем Ве Ес, на утримання тюрем, на Ес Бе У, на Генеральну прокуратуру. Понад один і три мільярда гривень.
Сумарно такий ріст склав шість і п'ять мільярда за останні три роки. Знову ж таки, беремо порівняння. За останні три роки скорочено видатки на Збройні сили на мільярд гривень. Таким